Відстрочка в Резерв Плюс. Хто може оформити та на який срок? Обов'язково додивіться відео до кінця, ну а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою KadroLand. Кілька днів тому у Резерв Плюс запрацював функціонал, який дає можливість оформити відстрочку від мобілізації онлайн. Спочатку це була бета-версія, але сьогодні вже все працює повноцінно для двох категорій військовозобов'язаних. А саме для людей з інвалідністю та студентів, аспірантів, докторантів, які здобувають освіту у послідовному порядку. Щодо осіб з інвалідністю, то скористатися електронним оформленням відстрочки можуть лише ті, хто отримують пенсію по інвалідності і мають актуальні пенсійне посвідчення. Зверніть увагу, що особи з інвалідністю, які не отримують пенсію по інвалідності, не втрачають право на відстрочку від мобілізації, проте наразі їм доступний традиційний спосіб оформлення відстрочки через звернення із заявою до Т Ц К. Друга категорія військовозобов'язаних, яка може оформити право на відстрочку, це студенти, аспіранти, докторанти, які здобувають послідовну освіту. Наприклад, якщо особа вперше отримує ступінь бакалавра і навчається на денній чи дуальній формі навчання, вона має право на відстрочку і може оформити її через Резерв Плюс. Наступний рівень освіти – магістерський. Але зверніть увагу, що якщо особа вже має диплом спеціаліста і навчається на магістратурі, то вона не матиме права на відстрочку ні через Резерв Плюс, ні шляхом звернення до Т Ц К, оскільки освітній рівень спеціаліста дорівнює рівню магістра. Такі особи матимуть право на відстрочку лише за умови навчання в аспірантурі. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для багатьох студентів і аспірантів гостро стоїть питання щодо права на відстрочку в разі переривання навчання. Наприклад, особа навчалася на бакалавраті, але не закінчила навчання із певних причин і не отримала диплом. Відповідно, не отримала освітній рівень бакалавра. Чи матиме така особа право на відстрочку, якщо поновиться у навчальному закладі? Відповідь Т Ц К – ні. Але в цьому випадку звинувачувати Т Ц К не можна, адже оформлення відстрочки для студентів і аспірантів здійснюється на підставі витягу з єдиної державної електронної бази з питань освіти. У витягу підтягується інформація, що послідовність здобуття освіти порушена. Тому такі студенти і аспіранти не можуть наразі оформити відстрочку ні через Резерв Плюс, ні шляхом звернення із заявою до Т Ц К. Проте вже є перша судова практика на користь таких студентів, які позивалися до Міністерства освіти і науки України і отримали позитивне рішення суду. Ще одна категорія військовозобов'язаних, яка невдовзі отримає право на відстрочку через Резерв Плюс. Це багатодітні батьки.
Наразі така можливість тестується, але вже є інформація, що таке спрощене оформлення відстрочки буде доступне лише за умови, якщо усі діти народжені в одному шлюбі. Якщо ж діти від різних шлюбів, відстрочку можна буде отримати лише через Т Ц К. Щодо строку, на який можна оформити відстрочку, то для студентів, аспірантів і докторантів лише до закінчення строку, на який подовжено воєнний стан. Нагадаю, це сьоме лютого. А для осіб з інвалідністю, у яких срок інвалідності не обмежений сроком, таку відстрочку можна оформити на один рік. Отже, право на відстрочку через Резерв Плюс можуть наразі оформити особи з інвалідністю, що отримують пенсію по інвалідності, і студенти, аспіранти, докторанти, які здобувають послідовну освіту за денною чи дуальною формою навчання. Студенти, аспіранти і докторанти можуть зараз отримати відстрочку до сьомого лютого. Якщо військовий стан буде продовжено, з великою ймовірністю відстрочку так само можна буде продовжити через Резерв Плюс. А для осіб з інвалідністю, у яких строк інвалідності не обмежений строком, таку відстрочку можна оформити на один рік. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. І щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.